Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі домоволодіння загальною площею 200 квадратів, будинок 140 квадратів, літня кухня 60 квадратів. Ось ця земельна ділянка. Земельна ділянка площею 7 сотих. Сюди. Це є асфальтована дорога, бачите, там є міська каналізація, є світло, є газ. Дивіться, навколо такі будинки дорогі по 1150 200. Ось бачите, тут такі. І ми заходимо на домоволодіння. Будинок цегляний, бачите, на високому фундаменті, повністю з повнотілої цегли. В будинку є 4 кімнати, плюс кухня, коридор, санвузол. Ось це двері такі. Будинок потребує повністю ремонту, власники не мають змоги робити ремонт і тому, по суті, вони продають його. Це такий прихід, прихожа така. Тут сюди направо є туалет з ванною, загальний. Далі ми йдемо в кімнату, в кухню. Ось тут кухня така. Бачите, потрібно повністю зробити, перефарбувати, зробити повністю, обновити ремонт. Столярка загалом нормально. Тут в будинку є вода, світло, газ. І, по суті, всі кімнати окремі. Бачите, отут є далі одна кімната наліво, друга кімната, третя велика вітальня і четверта спальня. Зайдемо по порядку тоді. Ось ця кімната. Великим плюсом є ж те, що всі кімнати окремі. Це така велика вітальня. По суті, тут можна з цієї вітальні переробити її на кухню-вітальню, тому що вона досить велика, порядка під 30 до 30 квадратів. Ось дивіться, яка велика кімната. І ще окремо є спальня. Ось. Можна щось змінювати, можна переплановувати. Все залишається в будинку. Можливо, там заберуть якісь один-два ковра, все решта заберуть. Бачите, це. І це остання четверта кімнатка, така невелика. Тут власник священники. І що тут у них багато літератури духовної. От такий будинок. Підлога в хорошому стані, як бачите. Столярка також в хорошому стані.
І ми зараз зайдемо ще, оце бачите, такий додатково дворик, паркан. І ми зараз зайдемо в літню кухню. Літня кухня окремо стояча, також є газ. В літній кухні також можна проживати. Ось така літня кухня, велика кімната. Одна в літній кухні і друга кімната. Також така велика, оце вже в літній кухні. Дивіться. Так. Якщо вас зацікавить додаткова інформація, звертайтесь, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть. Будемо раді вам допомогти. Внизу під відео будуть номера телефонів, за котрими можете уточнити додаткову інформацію. Окрім того, хотів нагадати, що можна ще другий поверх будувати. Дякую за увагу. До побачення.